Степан Васильченко "В бур'янах". За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, не в нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя царська, а друга панська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано. Ходили німі. Україна! В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха, і для вуха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю, але найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі могили, руїна і прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як лур. Тільки Дніпро за очеретами, вітер степовими могилами шепочеться ночами. Гай, гай, умер прекрасний край. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані, голодні люди. Ідуть на панщину чорні і німі. Ідуть, дітей ведуть. Україна – це царське та панське, безмежне свавілля, праця до сьомого поту.